Коли оборудовання довго це в оренді в безнальщиків, то є, якби і хочеться і колиться. Тому що не хочеться перепитати, чи там все добре, чи там все окей, чи воно їм ще треба. І не хочеться, бо вдруг ми згадаємо, вони згадають, і вони за нього...
Злякаємо.
Ні, та вони забувають за нього, буває, знаєш. І ми такі, о, точно, ми завтра привеземо. Бляха, аби не дзвонив, то ще би не везли тиждень, знаєш. О, скільки ця трамбовка вже в роботі? Ну, тижня півтора?
Правильно?
Да?
Ну, тиждень железобетонно.
Чуєш, може їм масло виїхати на об'єкт поміняти на ній?
Це мені страшно, коли не так довго.
А ми ж таке робили, щось по генераторам, да?
Бо далі проблеми мої, да.
В двадцять другому по генераторам, двадцять третьому, другому, по генераторам, коротше, по-моєму, да, було таке?
Да.
Що ми виїжджали, прямо міняли масло, десь тут на Глобалі, по-моєму, на цьому, на великому генераторі.
На Глобалі і Олександр я.
Е, там на Крошнівних?
Да.
От, ну, заміна масла, бо якщо обладнання таке генератор робить сутками, часами, днями, то, ну, це типу не є лишнім. А трамбовка у нас у безнальщиків, клієнтів наших постійних уже трохи часу працює. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.